Вітаю! Поділюсь сьогодні з вами новинкою. Це занурюваний блендер Bosch модель MSM4B621. Давайте розпакуємо його. До комплекту входить блендер, потужність якого 1000 Вт, вінчик з нержавіючої сталі для взбивання вершків або яєчних білків, мірний стакан на 600 мл. Та подрібнювач об'ємом 500 мл, підходить для зелені, м'яса, сиру, горіхів або для інших продуктів, має прорезинені ніжки. І, звичайно ж, інструкція українською мовою. Ніжка блендера з нержавіючої сталі має 4 ножа. Динамічний контроль швидкості, керувати блендером можна однією рукою. Також є захист від випадкового включення. Перше в світі довговічне керамічне з'єднання. А насадки блендера змінюються одним простим рухом. Мотор блендера має високу потужність, натомість він дуже тихий, зручно лежить у руці та легкий. Ніжку блендера, вінчик, мірний стакан та чашу подрібнювача можна мити в посудомийній машині. Тож, якщо ви шукали надійного та потужного помічника для ваших кулінарних шедеврів, радимо обрати цю модель.